Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Прогуляємося сьогодні по садку фундука. Вже він почав досить добре видно плоди, почав набиратися розмір буквально на очах. Тиждень тому я був, то горіх був наполовину менший. Ось так деякі покажу вам сорти. Це, наприклад, вже от такого розміру Караманівський. Вже він цього року загрузився добре. Бо попередні роки то я різав з нього черенки, а тут деякі гілки залишив. І вже такі, такі горішаки. От. І досить достатньо його є багато. От. Йому ще рости. Розмір він тільки но почав набирати. Але горіх вже такий достойний. От. Це ще теж Караманівський. Він же президент. Кущ такий розлогий, але горіх гарний. Ще є отакий в мене сорт. Невеличкий він так два роки вже тут росте, я його зрізав на повторний і вже і в траві все. Треба прополювати, все росте на очах, а часу на все не вистачає. От такий ще є. Така загрузка. Ну, цей рік я вам хочу сказати, що вже є, є що показати. От. Вони тут в мене далі без поливу, але горіха вже є достатньо. Він ще малий, я думаю, він трохи підросте. Ну, завалено. Майже вже кожен, кожен горіх дав сигналки. От я тут їх садив так щільно, і вони вже зімкнулися, але це не біда. От. Які горіхи. Це не біда, тому що я буду їх розсаджувати. В крайньому випадку так планую. А цей, цей сорт якийсь. Ну, не хочу зараз дивитися, треба брати, в мене все є записано. Такий, бачите, крупніший. Досить вже великий горіх, як на сьогоднішній час. І особливо ці нижні гілки, які я полишав. От вони всі забиті горіхами.
Далі йти ризиковано. Ну, давайте попробуємо. Там бджоли. Сьогодні дощова погода, і вони трохи злі сьогодні. От. Горіха є дуже багато. І там далі теж. От. Одним словом, всі, всі кущі вже дали сигналки. Так, вертаємося сюди. І зараз вам покажу ще шедевр, який я недавно показував. Тут молоді ростуть. Тут вже трохи прокошено. Це от на ведмежому горісі. Вже він другий рік йому пішов, він вже дав такий прирости по пів метра. І от є горішки. Це на другий рік після щеплення він дав горіхи. Горіхів небагато, але сигналки, я думаю, от побачимо. Це вже йому четвертий або п'ятий рік пішов, напевно, п'ятий від посадки самому ведмежому. І він так росте потужно. От. Ще от Караманівський. Ну, подобається мені цей сорт. От є він в мене і на ведмежому, я пробую його прищеплювати. Є ось це сигналка шедевра, відводок. І це вже дорослий, дорослий шедевр. Зараз так хочу показати, щоб було добре видно. Тобто цього року не гірший урожай і розмір вже хороший. На даний час не гірший урожай, ніж минулого року по шедевру. Зараз. От. Горіха є дуже багато. От і подивіться, що робиться отут. От. Не знаю, як видно, не видно. Думаю, повинно бути видно. Все в горіхах. Отут верх... вершок завалений горіхами. От. Ну, але я вам скажу, що не тільки шедевр. Не тільки шедевр такий урожайний в мене. От, це ще шедевр. І верхівка Вся теж з горіхами. От. Середина. Це йому пішов п'ятий рік. Чи шостий буде навесні. Тут вже треба пригадувати, дивитися. От. Йдемо далі. Тут каталонський. Горіх ще на ньому він досить заклав, але горіх на ньому ще маленький. Я його перещепив на поросль, інший сорт. Тому, якщо він мене не влаштує, то я його зріжу, а з порослі буду формувати. А ось це вже, друзі, оп, це вже футкурани. Дивіться, який горіх здоровий. Ну такі же горіхи. І урожай, закладка горіха бомбезна. На відводках горіхи. Я його дуже сильно підрізав, щоб підняти штамп, але все одно горіха дуже багато. От. Так що футкурамі теж досить добре урожайний. Ну, вони вже стають старші. Більше є пилка для запилення. Тут у мене купа сортів. А це я показую Косфорд. Він теж досить урожайний сорт, але горіхи менші, бо він пізніший. От, зараз я тут покажу. Тобто горіхів теж достатньо на Косфорді. Так. Тут маємо трапезунд. Теж горіха вистачає, але, бачите, поганенько він росте з посадженого саджанця, ну, два метри він виріс. І далі такий тугуватий ріст. Тому, а, от воно що. Зламалася гілка під вітром. Бачите, і таке буває. Був вітер, я думаю, що він такий низьковатий. І от ще горіхи трапезунда. От такі. Теж вже хорошого розміру. Ну, шкода. А це у нас трапезунд.
Барселонський. Теж я тут дещо перещеплював червонолисті, інші сорти на поросль, то вже буду дивитися. Так, Долинський. Подивіться, яка нагрузка. Просто шикарна. О, горіх просто звисає. Це Долинський. Досить смачний горіх. Кожен рік стабільно плодоносить. От і туди доверху горіхів є. Урожайність в нього дуже хороша. Я теж всі горіхи в мене, я їх підрізав. Цей сорт я брав як обільний. А от він. Як обільний теж горіхів дуже багато. От. Так всі не покажеш, камера не передає. Ну, повірте, їх тут досить багато. Отут червонолисті дають сигналку. І от той же самий Футкурамі, але двох-трьохрічний. От так він вже загрузився. От така, така нагруженість. Тобто Футкурамі сорт мені дуже подобається. І думаю, на ведмежому горісі буде те, що треба. Далі Долинський. Тут в мене є молодий. Теж горіх дуже багато. <clears throat> Ультраскор заклав. Він ще невеликий, але заклав під кожною брунькою. Майже от і верхушка, і ось ця брунька. Дуже сильна закладка. Не знаю, чи всі він витягне. І так видно зразу, що і листя не дуже таке зелене. От це Черкеський два. От, дуже прошу. От яка загрузка. Тут вже такі відводки двохрічні під метр п'ятдесят. Черкеський два.
Королівський з Трапезунду. Горіх менший, але його теж от майже під кожним листком. Тобто хороша урожайність в цьому році, хоча він пізно цвів, але зав'язався. От. Тут з червонолистого я пообривав багато плодів. Я думаю, що це пщинський червонолистий. Ще купляв як варшавський, щоб він дав мені трохи приросту і черенків. <clears throat> Так, ще отут покажу. Вже сигналки дали. От такий вже в мене ліс тут получився. Тут і яблуні, і фундук. Буду частину забирати. От дивіться, що витворяє Ямхіл. От промисловий американський сорт. Така загрузка. Він ще просто малий горіх, він пізніше достигає. Но загрузка дуже серйозна. Вважаючи, що того року він мало виріс, бо росте з посадженого саджанця, з контейнера. От, тут всі горіхи, от він далі його гілка. От, це Ямхіл. Це теж Ямхіл. Ростуть вони в таких умовах, в тісноті. От тут ще інші сорти, теж отаких сигналів. Так, і хочу ще показати, ну тут можна довго ходити, показувати. Це Джеферсон сигналки. От. Можна ходити довго, бо сортів багато. Але зараз так нон-стопом пробіжимося. Це італійський сорт. Мортарелла брав як під назвою. От, яка урожайність. Дуже хороша. І знизу тут закладав горіхи. А це Тонда ді, Тонда ді Джифонні. Він рано цвів, але урожайність середня в цьому році.
Там є ще от інша гілка, яка більш, більше з урожаєм, але тоді мені важко туди добратися. От на фоні такого горіха буду з вами прощатися. Всім пока.